Всем привет! Мы на канале Аня.
Плюс Роман.
І сьогодні ми покажемо, що ми купили Даші на народження.
Це Аніна подружка, ви вже її бачили у наших відео. І завтра Аня йде на день народження.
Це із садочку мого.
Так, це вони подружки із садочку. І показуй, що ти купила.
Я купила для Даші робити магнітики.
Та, Даша дуже любить Monster High, але так як в неї вже багато ляльок, тому ми вирішили купити всякі набори. Так, ось. Це такі з гіпсу можна робити магнітики. Тут нічого нема. І на холодильник можеш собі повісити.
Так.
Так.
Це.
Ну, одним словом, ми все, що в магазині бачили Monster High, все купляли, так?
Так. Бо Даша дуже любить.
Ну, майже все.
Так. Бо Даша дуже любить.
Ось така гравюра, гулія. Так, що там? О, це Даша вже пішла цього року в школу, перший клас, так як Аня. Ну, нас лінійки весь час ми згубимо, правда? Тому ми теж подумали, що Даша теж може все губити, і ми купили.
А я Даші зробила відкритку.
Танечка, Даша зробила відкритку, Monster High ми відкриточки не бачили. Тому ось така. Анічка сама щось малювала,
Я сама роблю.
сама писала. Ось така.
Це пазли для Даші.
Да, от такий набір Monster High пазлики. Десь на танцях чи що то?
Де?
Що тут?
Ні,
Просто?
вона в школі.
Угу.
Це школа. Оце
Там ще йде, тут ще йде в подарунок плакат.
плакат, а що це таке?
Угу, постер. Плакат на стіну вішати. Так як в Романа. О, а це нам така сумка для призовного. Ось такі. Така сумочка з замочком. І блокнотик.
Ще не все.
Ще не все.
Так.
Так. Стругалка. Що там? Олівець.
Простий.
Так.
Ручка. Я же вчуся ручкою писати.
Ручка. Так, ми спочатку писали олівчиком, тепер ручкою. І ось такі закладки. Так. Ось такі закладочки теж з героями Monster High.
Так.
Дивися, оце Клодін.
Угу.
Так, потім хто там ще є? От, зверху є Френкіштайн,
Я хочу те стати.
Дракулора. І хто це останній?
Оця.
Не знаєш, доць?
Ні.
Ну, і я не знаю. Не пам'ятаю, хто це такий.
Я теж.
Ну, давай показуй, що ти ще собі купила.
Да.
Анічка собі таку папку для зошитів купила, теж покажи. О, теж.
Монстр Хай. Блін.
Анічка теж собі такі самі, щоб з Дашою разом собі мати. І в Ані, і в Даші будуть однакові закладки,
Ручка така сама.
однакові ручки, однаковий олівчик і однакові лінійки. Однакові. <laughs> Ось так. Так?
Більше у мене нічого. Такий і оце.
Так що ми завтра будемо збиратись на день народження. Сьогодні ми прийшли зі школи, вже пізно. Завтра ще Анічка хоче щось купити ще Даші, хоче кульку купити.
А я ще вам хочу показати зошит.
Який зошит?
А от побачите.
Ну, це для мене несподіванка.
Зошит отакий.
Ну так, ми ще купляли зошити. Ну, але це вже не Монстер Хай, а просто Френдс.
А у мене це ще там.
О, це Барбі зошит.
А у мене ще ось це, як я робила уроки.
Ой, не показуй, бо всі налякаються. Всім.
Я поставлю туди.
Ну давай, ховай свої зошити туди.
Раз. Дивіться, ми стали.
Угу. Так тому що це спеціально для зошитів.
Так.
Ну все, достатньо, напевно, тобі зошитів. Закривай. Забирайся в школу, бо завтра треба швидко встати, піти.
І оце забирати.
Забирай усе своє.
Я це візьму в школу, бо
Завтра треба встати, піти в школу, а після уроків ти йдеш на...
Дашине день народження.
Так, на Дашине день народження. А ще треба й докупити і кульки, і квіти.
Пока-пока. ПОДПИСЫВАЙТЕСЬ НА КАНАЛ Аня плюс Роман. Пока-пока.